Що, привіт, пацани? Я женщина, но не суть. <laughs> До речі, потрібно змінити привітання "Привіт, пацани", тому що звучить так собі, але я не знаю, як по-іншому вітатися з аудиторією. Можливо, у вас є якісь варіанти. Напишіть, будь ласка, знизу в коментарях, мені було б цікаво почути саме вашу версію. Значить, я зараз на BEVERLY HILLS сиджу, п'ю каву. І хто б міг подумати, що хлопець із маленького села, з маленького міста в один день буде сидіти і пити каву на BEVERLY HILLS. Можете собі уявити взагалі це? Я не розумію, як це сталося, але да, зараз я тут. Стосовно Тіктоку хотілося б сказати буквально два слова. Україномовний Тікток. Я почав його вести російською мовою за кількох причин. Значить, я клято тримався того, що мені потрібно вести TikTok саме українською мовою. Але, отримуючи купу хейту, негативу, 80% чи 90% були тупо хейт. <clears throat> Я просто зрозумів, що в цьому немає сенсу. Я сам собі цілеспрямовано обмежував аудиторію, тому що вів це українською мовою. А українська аудиторія, якщо брати пострадянський Союз, українська аудиторія це в 10 разів менше, ніж російськомовна. І, в принципі, зараз я прийняв рішення, що я буду вести TikTok російською мовою. Це було, в принципі, нелегке рішення з моєї сторони. Я довго про це задумувався. І от зараз нарешті я перейшов на це. Чи збільшиться мій заробіток? Навряд чи, тому що я продаю свої послуги лише українською мовою. Чи збільшить охоплення? Звісно, збільшить. Чи цікавить мене чиясь думка, чи це правильно, чи неправильно? Мабуть, взагалі, цілком не цікавить. Тому що ніхто не думає про мене, ніхто не думає про те, наприклад, як мене продвинути, як мені заплатити, як мені жити. Тому я, в принципі, прийняв рішення в тому, що я от хочу робити саме на цю аудиторію. Знову ж таки, якщо ми говоримо про колаборації з якимись певними людьми відомими, важливою складовою являється аудиторія. І знаєш, це мені нагадує отой початок, коли я починав, наприклад, у мене було там 200 підписників, да, в Інстаграмі. І я парився за те, що мені скаже сусід, там, родич і так далі. Але ваші знайомі – це не ваша потенційна аудиторія. 95%, а то й 99% – це ваші незнайомі люди, яких ви вживу і близько не знаєте, і не будете знати. Тому що аудиторія, вона приходить з різних країн. Знову ж таки, ваші покупці ваших послуг – це також не являються знайомими з вашого життя. Більшості людей це просто люди, які вам не знайомі в житті. І це нормально. Тому не бійтеся робити щось нове. Не потрібно зациклюватися на тому, хто що скаже і який родич вам що напише, чи там по телефону скаже. Не знаю, яка доля чекає україномовний YouTube. Чи перейду я потім на російську, це невідомо. Поки я роблю це українською, поки аудиторія йде. Потрошки йде дуже маленькими темпами, але Не скажу, що я сильно вкладаюся в цей контент. Так, я виконую як солдат кожного дня це. Я публікую відео кожного дня, але чи великий вихлоп з цього? Мабуть, не сильний. Але, щось та й приходить з цього. Чи буде далі продовжувати українською, невідомо. Чи буде продовжувати російською, також невідомо. Але сподіваємося на краще і, в принципі, просто робимо. Ось і все. Чекаю своє таксі, буду їхати додому і пізніше запишу ще продовження відео. Так, окей, давайте продовжимо мою думку стосовно продовження каналу і так далі. Поки канал буде українською мовою, знову ж таки кажу, в подальшому побачу, куди міняти своє русло і куди взагалі йти. Поки я роблю це, мені це заходить, мені це подобається, показую людям. І знову ж таки я бачу благу ціль в своїх відео в тому, щоб показати звичайним хлопцям з села, з маленького міста про те, що можна змінити в своєму житті все. І робити те, що ти хочеш. Це моя сама головна місія зараз на даний момент. Зрозуміло, що це не являється місією прям всього-всього-всього, але це основна з цілей. Тобто перша ціль – це розвинути себе, заробляти дуже добре, знову ж таки, і будувати своє майбутнє. Не буду казати точно в цілях детально, що я хочу, але, в принципі, ви все побачите. В загальному, тобто, я думаю, на власному прикладі потрібно показувати, що і як. Тому що просто сидіти і балаболити на камеру, знаєш, там поставити стульчика і сидіти розказувати щось, я не бачу сенсу. Тобто, потрібно показувати і, знову ж таки, мати цей результат, щоб про щось говорити. Коли ти нічого не маєш за душою, просто сидіти розказувати на стульчику, філософом бути, це круто, але це нічого не дає. У мене, як завжди, на телефоні закінчилась пам'ять, але не суть. Давайте продовжимо про бренд. Хотів би зробити свій бренд, дуже хотів би зробити свій бренд, дати людям якусь певну належність до якогось руху, але поки на даний момент у мене такої можливості немає. Я сподіваюся, що в подальшому буде така можливість, і я це дійсно реалізую в життя. Не просто буду розказувати про це, дійсно реалізую в життя. Для початку розглядаю, в принципі, як амбасадорство. Це також дуже крута штука. І я бачу в ній дуже багато можливостей, тому що, як би там не було, ти все рівно можеш займатися улюбленою справою, плюс за це отримувати якісь кошти, якийсь гонорар, якийсь, можливо, піар так само, якусь відомість від цього всього. В принципі, амбасадорство також дуже і дуже класна річ. Стосовно життя тут. Життя тут вже налагоджується, тобто спочатку ти приїхав, в тебе були рожеві окуляри, ти це все бачив, і тобі все подобалось. Пізніше настає така стадія, коли в тебе така напівдепресія, депресія, що робити далі, як викручуватись, як далі жити, куди йти. І це така досить-досить важка стадія, в принципі, але коли ти її переживаєш, ти вже розумієш, в принципі, як тут можна крутитися, що тут можна робити, куди можна йти.
Знову ж таки, спочатку, коли переїжджаєш, ти бачиш менталітет людей. І ти думаєш, вау, які тут всі добрі, які тут всі класні, як вони тобі роблять компліменти. Пізніше ти розумієш, що це просто вид спілкування. Тобто щирості в цих словах взагалі немає. Щирість, вона, мабуть, присутня лише в наших людей. Тобто українці, вони більш щирі, вони більше говорять в лице. А американці, в них такий менталітет, що вони просто говорять в лице тобі хороші речі, а поза очима кажуть, який ти поганий, який ти не такий і так далі. У нас також таких людей вистачає, але в більшості у нас люди щирі. Тобто, якщо тобі кажуть комплімент, що ти там красивий, що в тебе щось там є, виходить, значить так і є. Тут кажуть, там, наприклад, підходить до тебе взагалі такий здоровий мужик і каже: вау, ти так класно виглядаєш, я хотів би виглядати як ти, а він там в 3 рази більше за тебе. Тобто, <laughs> таким чином люди тут спілкуються. Вони роблять компліменти, які взагалі такі недоречні, усміхаються тобі в обличчя, але менталітет зовсім зовсім інший. Знову ж таки, американці, вони схиблені на роботі, вони постійно в роботі, але як вам пояснити? Для мене, наприклад, робота не є чимось таким, що, наприклад, я не гонюсь зараз на даний момент за матеріальними благами. Тобто я міг би піти на якусь звичайну роботу, саму-саму-саму звичайну, і просто заробляти там енну кількість доларів. Але зараз в мене стоїть ціль в голові така, щоб заробляти на самого себе. І це дуже важливо. Тобто, наприклад, можна піти на роботу, заробляти там 30 ну, окей, 30 це потолок, мабуть, зараз. <laughs> Нехай це буде 20-35 доларів за годину. І, в принципі, таким чином заробляти гроші. Але можна заробляти менше на даний момент, розвивати це все, рухатися в своїй справі, працювати на самого себе. Для мене це більш важливо. Стосовно подальших цілей, також я хотів би, знаєш, виступити на змаганнях, все-таки довести цю точку до кінця. Я дуже хочу виступити. Це в мене як нездійсненна ціль, мабуть. Не скажу, що в мене найкраща генетика, найкраща фізика. Тобто, дивіться, навіть якщо в нас погана генетика, що ти можеш зробити? В тебе два варіанти. Або залишитись на тому самому місці і бути, і казати, що в мене погана генетика, через це я не тренуюся. Або вижимати максимум своєї генетики і виглядати краще. Як би там не було, який би ти не був, все рівно ти можеш виглядати краще завжди, в будь-якій ситуації. Це не стосується лише фізичної форми, це стосується також різних аспектів в житті. Не лише фізична форма є ключовим показником того, наскільки ти там успішний в житті. Ми живемо в матеріально орієнтованому світі, в принципі, і це саме головне. Зараз на даний момент це фінанси. Маючи фінанси, в принципі, в тебе буде все. Здоров'я. Здоров'я також можна вилікувати, підлічити і стати кращим. Привести своє тіло в форму, в порядок, наростити м'язи – це також все фінанси. Благополуччя сім'ї, ментальне здоров'я і так далі. Все, все, все пов'язано на фінансах. Ті, хто каже, що фінанси не головне в житті, мабуть, у них Неправильні застави віри, скоріш за все. Тому що їм навіяли таке, що фінанси – це погано, фінанси – це недобре, всі люди багаті злі, в них всіх проблеми і так далі. Це повна брехня, це неправда, і я з цим повністю не погоджуюсь. Я з тих людей, знаєш, які дуже багато свого часу витратили просто на те, щоб досліджувати таку сферу, як, ну, майже як мир в всьому світі, знаєш, мир во всьому мірі. Я дивився Жака Фреско, я дивився про глобальні проблеми, але знову ж таки, не змінивши себе, ти не можеш змінити світ. Тобто сидіти і грати якусь роль, тобто я там хочу, наприклад, зробити так, щоб в Африці була вода, там, наприклад. Але це ніхто не робить, бо це економічно невигідно. Це дуже легко робиться, отак просто, щоб в Африці була вода, але ніхто цього не робить. І от я раніше сидів і думав за ці проблеми. І ключ в тому, що я зловив себе на думці, що я думаю про всі проблеми навколо, але не сконцентровуюсь на самому собі. Тобто те, що я думаю про глобальні проблеми, це мене нікуди не приведе. Треба концентруватися на собі, починати міняти світ з себе і пізніше дивитися на глобальні проблеми, на які ти можеш повпливати. Знову ж таки, тобі не потрібно робити якісь супер-мега великі кроки для того, щоб допомогти світу. Ти можеш почати з самого маленького, наприклад, там, благодійність, організувати, наприклад, якусь там певну школу для людей, організувати якісь там заходи для неблагополучних людей, дітей і так далі, допомагати там якимось людям з обмеженнями і так далі. Тобто можна робити світ кращим, але всьому має бути баланс. На першому місці маєш бути ти, так само як в відносинах. Ти не маєш повністю поринати в партнера, ти маєш бути в гармонії з собою. І будучи в гармонії з собою, людина — це просто як додаток, як краще життя для тебе. А тобі має бути комфортно, в принципі, і самому. Ти не маєш повністю залежати від людини. Ти маєш бути самостійною одиницею. Ти маєш бути самостійною бойовою одиницею. Все як в армії, знаєш. Тобто в суцільності у нас є там відділення, взвод, рота, батальйон, ну і так далі. І це формує якусь там певну структуру. Але кожен солдат поодинці – це бойова одиниця. Зрозуміло, що є пари солдат, які працюють в парі без помічника, в принципі, це неможливо. І, знаєш, в принципі, стосунки – це як дуже хороша пара згрупованих військовослужбовців, наприклад, снайпер та навідник, так? Але якщо, наприклад, ну так, приведемо ситуацію із таку військову, то якщо, наприклад, снайпера і вб'ють, то, в принципі, навідник, він також вчиться на снайпера, він розуміє, як це все працює, також може замінити його в цьому. Так само екіпаж БТРу, наприклад, є водій, але є люди, які можуть замінити його в цьому, які також в разі загибелі цього головного водія, наприклад, можуть його підмінити. Так само в стосунках. Тобто це доповнення тебе, але з цим, але і без людини ти також маєш функціонувати повноцінно, тобі не треба шукати заспокоєння в людині, знаєш.
Тобто не треба шукати себе цілісного в людині, ти і так цілісний. Людина — це просто доповнення тебе. Це великий плюс, великий бонус. Ніяк не тягар, ніяк не половинка тебе, ніяк не абуза якась. Це лише доповнення тебе. Добре, пацани, радий побачити кожного на своєму каналі. Наступний влог у мене також буде розмовний. Також в мене є така ідея, як записати відео про схуднення, записати відео про набір маси, можливо, якийсь там раціон і так далі. Тому, якщо в тебе якісь ідеї стосовно того, що ти хотів би почути на моєму каналі, напиши, будь ласка, відгук, напиши, будь ласка, коментар, і я буду радий тебе чути і допомогти саме тобі. Так що see you soon, guys, побачимось вже скоро, вже завтра і на цьому самому каналі.